Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт, друзі! Це Софія Аврамчук, а я Меланія Прокопчук.
Якщо наші глядачі схожі на нас, то вони точно люблять поїсти.
І знають, що секретом кожної страви є спеції.
Я так не думаю. Через те, що спеції – це не обов'язково.
Завдяки спеціям їжа стає солодкою, солоною або гострою.
Напевно, я їх недооцінювала. Добре, що ми цій темі можемо присвятити цілу програму. Дивимось анонс. Сьогодні в програмі ними платили податки. Як прянощі прийшли у Європу.
А ви знали, що ваніль добувають з орхідей? Шафран – найдорожча спеція у світі, яку збирають вручну.
Кориця – одна з найдавніших спецій, яку почали вживати в їжу. Чи правда, що колись мускатний горіх можна було обміняти на корову?
Ми стартуємо. От ти вважаєш, що спеції не важливі. А в стародавньому світі це був найдорожчий товар.
Можливо, колись не було телефонів і іншої дорогоцінної техніки?
Зовсім ні. З них робили ліки, косметику, фарбу і додавали в страви.
Не схоже на опис дорогоцінності,
Вони були дорогими через довгий і небезпечний шлях,
який проходили з Індії до Європи. А, чекай, чекай, залиш щось для сюжету.
Історія появи прянощів тісно пов'язана з історією розвитку людства. Першими їх почали застосовувати первісні люди, а згодом набули статусу найцінніших предметів торгівлі. А з вами Ділбер Хаджіла, і саме зараз ми про них поговоримо. Навіть в епоху, коли й вогонь добувати майже не вміли, стародавні люди змішували сире м'ясо з різними частинами рослин, корінцями і плодами. Саме з тих часів і можна розпочинати відлік історії спецій. Ще досі мистецтво вживання прянощів продовжує вдосконалюватися. З розвитком цивілізації прийшла і культура вирощування пряних рослин.
Жителі Єгипту у споживанні приправ займають одне з перших місць. Ще 5000 років тому там використовували аїр. Торгівля спеціями щонайменше 5 тисячоліть вели лише араби, а згодом вона поширилася із Близького Сходу до Європи. Каравани ослів і верблюдів, що везли дорогий вантаж – корицю, касію, кардамон, імбир, куркуму, пахощі та коштовності, слідували надзвичайно небезпечними шляхами, які розпочиналися в Китаї, Індонезії, Індії або на Цейлоні, нині це Шрі-Ланка. Для того, щоб позбутися конкурентів, араби не тільки тримали в секреті маршрути і місця продажу, але навіть придумували легенди про дивовижних змій і страшних птахів, які охороняють долини, де ростуть магічні трави. В Європі зі спецій стали робити мазі і запашні масла, зокрема і священне миро, яким мазали при коронації обличчя і руки імператорів. Легенди про чудовиськ, що охороняли спеції, розвіяв мандрівник Марко Поло. Він 24 роки подорожував Китаєм, Індією та Азією. А португалець Васко да Гама знайшов найближчий шлях до Індії та налагодив торгівлю із Калькутою. На батьківщину він повернувся з мішками, наповненими мускатним горіхом, гвоздикою, імбирем та корицею. Легендарний Христофор Колумб, який відкрив новий світ, збагатив європейців такими спеціями, як перець, чилі, запашний перець та ваніль. Згодом у Європі знову почався переділ ринку, внаслідок якого столицею спецій стала Голландія. Незабаром розпочалася війна між Нідерландами та Англією, і тривала вона 200 років. Коли конфлікт завершився, прянощі стали набагато поширенішими. Кінець 18 століття вивів на арену боротьби за спеції Америку. Екзотичні прянощі Азії та Африки довгий час вартували дуже дорого. Тому місцеві жителі знаходили аналоги заморським товарам. Однак деякі рослини були незамінними, як шафран і кориця. Вони вважалися такою цінністю, Що корицю не соромно було дарувати королям та імператорам. Шафран навіть підробляли. Основними ринками прянощів зараз вважаються Лондон, Гамбург, Роттердам, Сінгапур і Нью-Йорк. Перш ніж помістити на зберігання у величезні склади, спеції оглядають, а потім продають або відправляють на обробку та упаковку. Торгівля спеціями приносить мільйони доларів у рік. Перше місце в списку прянощів, які мають чималий попит, займає чорний перець, за ним чилі та кардамон. Як бачимо, імперії перемагали та програвали в історичних битвах заради того, щоб на полицях наших кухонь красувалися різноманітні прянощі. Мене звати Ділбер Хаджіва. Більше про різноманітні прянощі розкажуть мої колеги. Па-па!
Ваніль – одна з основ кондитерського світу.
Торти, тістечка, креми, печиво. Куди тільки не додають цю ароматну штуку. І звідки взагалі беруть ваніль?
З якихось стручків.
Може, це якийсь вид квасолі?
Ну, це було б неочікувано, але мене нічим не здивуєш.
І не таке ми дізнавалися в наших програмах. Давай подивимось сюжет.
Аромат ванілі ні з чим не сплутаєш. Він є одним з найвідоміших у світі, а ароматизатори на її основі є найпопулярнішими. Привіт! З вами Емілія Гармата. Давайте поговоримо про ваніль, її історію і використання.
Точно невідомо, коли саме люди почали використовувати ваніль, але вже достовірно встановлено, що її батьківщиною є Південна Америка. А от в Європу вона потрапила після експедиції Колумба. Колись цю спецію використовували як ліки від різних недуг. Правда, історія не розповідає про успішність такого лікування.
Індіанці деяких племен використовували ваніль в якості валюти, бо вона завжди дорого коштувала, а добути було непросто. Натуральна ваніль така дорога, що її досі вирощують вручну. Ці квіти дуже ніжні і вимагають пильного нагляду.
Точно, я ж забула розповісти. Ця пряність являє собою стручок, що залишився після цвітіння одного з видів орхідей. Колись мексиканські плантатори перераховували і нумерували всі стручки ванілі, щоб їх не крали нечисті на руку працівники.
Квіти найдорожчого сорту цвітуть всього один день, і якщо за цей час їх не опилити, дорогоцінні стручки на рослині не з'являться, тому їх досі вирощують вручну. Правда, не завжди успішно. Працівники плантації повинні за день запилити від 1000 до 2000 квіток.
Серед всіх спецій світу натуральна ваніль займає друге місце по дорожнечі, поступаючись лише шафрану. Висока ціна на натуральну ваніль зумовлена тим, що досі нікому не вдалося автоматизувати процес її отримання. Навіть зараз ця праця цілком і повністю залишається ручною.
Перше в світі місце з виробництва натуральної ванілі займає країна Мадагаскар. А от щоб здешевити цю спецію, придумали ванілін і ванільний цукор.
Ванілін – це суміш перетертої ванільної палички з цукром. Аромат не такий тонкий, на відміну від натуральної ванілі. Та якщо раптом перед вами постане питання, яку ж спецію вибрати, віддайте перевагу ваніліну. Він є більш корисним, тому що не має хімічних добавок і натуральний за складом.
Ваніль стане гарною приправою до пудингів або суфле, додасть аромату і смаку каві, чаю або какао. Під час виготовлення шоколаду вона теж потрібна. От ми й познайомилися з ваніллю, а з вами була Емілія Гармата. До нових зустрічей, па-па!
Все-таки це була не квасоля.
Хто б міг подумати, що прянощі добувають з квітів?
Ну і зі всього.
До речі, про квіти. Ти бачила коли-небудь крокуси?
Так, я про них сюжет знімала.
А як гадаєш, смачні?
Я розумію, до чого ти хилиш. Невже з них теж роблять спеції?
Так, шафран – найдорожча спеція.
Загадковий жовто-гарячий шафран. Ви точно могли про нього чути як про найдорожчу спецію у цілому світі. І це дійсно так. Привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чому люди готові платити шалені гроші за якусь приправу. Насправді, шафран є тичинкою квітки крокусу, яка цвіте у спекотному кліматі. Квітки збирають вручну, вилучають тичинки та сушать у спеціальних жаровнях або над вогнем. Лишень уявіть, яку величезну купу квітів потрібно зібрати, щоб отримати бодай 1 кілограм шафрану. Та яка кропітка людська праця для цього потрібна. Саме цим пояснюється і його височезна ціна.
Коротше, 1 грам тієї приправи. Діана. Виражені ниточки шафрану мають <laughs> вистачити для прекрасного аромату. Яскраві жовто-гарячі Найкращим вважається шафран родом з Іспанії або ж Індії, оскільки у нього найбільш виражений смак та аромат. Однак також є шафран родом з Франції, Пакистану, Ірану та Італії, однак у них смак та аромат менш виражені. Яскраві жовто-гарячі ниточки шафрану володіють цікавою особливістю, адже тільки 1 грам цієї приправи може надати вашій страві чудесного аромату. Складно пояснити точний смак шафрану, наскільки він унікальний та не схожий ні на що інше. Трохи п'янкий, трохи землистий, трохи солодкий, трохи гострий, з легкою квітковістю по смаку. Це просто треба спробувати. Тоді ви зможете зрозуміти, чого його століттями використовують у перській, арабській, індійській та європейській кухнях. Та-та, вам не почулось. Шафран додають. А чому харчові добавки, але його додають, а не додають? Попри свій специфічний смак, шафран підходить до будь-якого типу страв. Його додають навіть у десерти. Так-так, вам не почулось. Насправді шафран не займає основне місце у страві. Він тільки відокремлює смак основного продукту, а також надає страві насиченості. Чим довше страва готується з використанням даної приправи, тим яскравіший стає її смак та аромат у результаті. Майте на увазі, що у стравах зазвичай використовується дуже мала кількість спецій, тому не треба її кидати цілу дрібку. Якщо ваш шафран справжній, бо існує величезна кількість підробок, вистачить кількох ниточок. Якщо ж сталося так, що ви зібралися щось готувати, а в рецепті є шафран, однак ви не маєте цієї спеції, можна замінити шафран куркумою. Звісно, це не дасть того самого ефекту, інакше б і сенсу в шафрані ніякого не було, але допоможе трохи наблизитись до бажаного результату. Шафран здатен зберігати свій смак та аромат досить довгий час, аж до 6 місяців. Однак для того, щоб він зберігався так довго, необхідно зберігати його у темному приміщенні в герметичній ємності. А ще, оскільки він, як і інші приправи, чутливий до світла, ємність варто обгорнути фольгою. Однак, якщо ви вже купили перемелений шафран, то варто його використати якнайшвидше, оскільки певну частину своїх властивостей він втратив під час перемелювання. Сьогодні основним експортером на світовий ринок найдорожчих прянощів на планеті є Іран. Саме в цій країні виробляють до 90% всього шафрану у світі. Шафран вирощують на полях, висаджуючи рядами невеликі цибулини, з яких восени з'являються квітки. Складність полягає в тому, що зірвати їх потрібно саме в день розкриття квітки, до того, як вони почнуть в'янути. Оскільки не всі квіти розпускаються одночасно, то збір рилець проводиться в кілька етапів і тільки вручну.
Ціни на шафран у світовому ринку досі викликають подив у тих, хто не знає, наскільки важкий процес його видобуття. Однак тепер ми з вами знаємо. А нагадую, що з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!
От ми вже багато сьогодні поговорили. І час запитати, яка твоя улюблена спеція?
У мене є готова відповідь. Кориця.
Цікаво, а чому?
Ну, тому що сімейний аромат, різдвяне печиво, вся родина за столом. Це ж чудово.
О, приємні спогади з Різдвом. Гаразд, давай подивимось сюжет про твою корицю.
Були часи, коли кориця оцінювалася дорожче, ніж золото. Зараз цю спецію можна купити в будь-якому продуктовому магазині за доступною ціною. Але чи буде вона справжньою, чи це не підробка? Привіт! З вами Марта Курман. Давайте поринемо в історію і розберемося, яку корицю варто купувати. Не перемикайте, буде ароматно. Час кориці – це осінь. Як тільки температура за вікном починає знижуватися, на кухні все частіше можна почути знайомий аромат випічки і аромат кориці. В кулінарних книгах можна зустріти поєднання кориці з яблуками, бананами, грушами, а також з шоколадом. У країнах з теплим кліматом застосовують корицю у приготуванні м'ясних та овочевих страв. Крім того, ця спеція використовується у виробництві коктейлів. В Древньому Єгипті корицю використовували для бальзамування мумій, але що дійсно сприяло популярності кориці, це розвиток міжнародних торговельних шляхів. Історично Цейлон, сучасна Шрі-Ланка, був найбільшим постачальником цієї спеції в інші країни. Вважається, що саме цейлонська кориця має найприємніший смак та аромат. Торгували корицею португальці, голландці, англійці, залежно від того, чиє колоніальне панування було на острові. Але кориця грала роль в історії Китаю, Греції та арабських країн. Про її використання ще за 2800 років до нашої ери свідчить книга про рослини імператора Шені. При виборі кориці віддавайте перевагу цілим паличкам. Так буде легше відрізнити справжню цейлонську корицю від інших видів. Цейлонські палички більш м'які і згорнуті.
Усі інші види більш тверді, темніші за кольором і згорнуті в один шар. Кориця має сильний своєрідний аромат, гострий, пряний, гіркуватий і солодкуватий смак. Добре поєднується з іншими гострими і терпкими прянощами. В нашій кухні корицю можна використовувати в усіх стравах, де є цукор. Це запіканки і пудинги, компоти і киселі, пудинги, пироги, особливо з фруктовою начинкою, печені яблука і взагалі солодощі практично всіх видів. Трохи менше використовується кориця до птиці. Невелика кількість приправи додається до фаршу. Кориця входить в приправи до курчат, що готуються на грилі. Деякі гурмани вважають делікатесом варену рибу, яловичину та свинину з корицею. Багатьом подобається кориця у каві. Згідно з легендою, творці мережі відомих європейських пекарень Сінабон, що спеціалізується на булочках з корицею, в 1985 році при відкритті першої пекарні не вклали жодної копійки у рекламу. У день презентації вони просто відкрили двері пекарні, дозволивши неперевершеному аромату кориці затьмарити голову відвідувачам і просто перехожим. Коли ж власник прийшов перевірити, як проходить перший день продажів, то застав під пекарнею чергу з трьох десятків людей. Купувати корицю на кілька місяців вперед не варто. Аромат з часом зникне і спеція втратить свої властивості. Так що будьмо мудрими, вживайте корицю грамотно, і нехай вона принесе вам тільки користь. А з вами була Марта Курман. Па-па!
А мускатний горіх – це теж спеція?
Чому б і ні?
Ну, але це ж горіх.
Як я знаю, його не їдять цілим, тому що він може бути навіть отруйний.
Ого, як не нашкодити собі? В яких кількостях його можна їсти?
Не хвилюйся, Софійко, зараз нам все пояснять.
Мускатний горіх може прикрасити багато страв та напоїв, якщо знати, скільки його додавати. Привіт, друзі! Мене звати Діана Берелюк, і сьогодні я вам про це розповім. А ще я дізнаюсь, що буде, якщо використовувати неправильно. Починаємо! Мускатний горіх – популярна приправа, яку одержують із тропічного дерева Індонезії. Його можна знайти як у вигляді порошку, так і у вигляді насіння, яке зовні дійсно дуже нагадує горіх. Місцеві мешканці навчилися збирати мускатний горіх близько 5,5 тисяч років тому. З часом прянощі почали купувати малайці. Це народ у Південно-Східній
Азії, які продавали їх до Індії, а згодом і до Китаю. Пізніше мускатний горіх потрапив і до Середземномор'я. З кінця 12 століття з цією ароматною спецією познайомилися і мешканці Європи.
У мускатного горіха дуже цікавий і непростий склад. У ньому є вітаміни з мінералами, складні хімічні сполуки. Якби його можна було вживати у великих кількостях, ми б могли втамувати ним голод, як це ми робимо за допомогою мигдалю та інших горіхів.
Але надмірне вживання мускатного горіха досить небезпечне. Щоправда, якщо використовувати його розумно, він перетвориться на корисний та цінний продукт. Адже саме в мускатному горісі міститься найбільше вітаміну В. Так ще й вся група В1, В2, В3, ПП, В5, В7, H, В9 і В12.
З давніх давен мускатний горіх використовували і в лікуванні. У багатьох народів було прийнято давати ліки із вмістом мускатного горіха тим людям, які страждали на захворювання шлунку. Хімічний склад його робить досить небезпечним продуктом, але якщо його вживати в міру, можна не боятися неприємних наслідків.
Безпечною вважається доза не більше 3 грамів на добу. Залишати цілий горіх або пачку з приправою на видному місці не варто. На жаль, відомі випадки, коли діти з цікавості з'їдали набагато більше, ніж слід, та отримували серйозне отруєння.
Мускатний горіх додають до м'яса, риби і навіть до десертів. У Італії роблять мускатні пельмені. Уявляєте? Звісно, що краще використовувати цільне насіння, натираючи його на терці в невеликій кількості, стільки, скільки потрібно на один раз.
З мускатного горіха роблять два види олії, яка використовується у всьому світі, а ще й варять варення. Для цього з ядра горіха зрізають зовнішній твердий шар, варять з цукром, а потім нарізають і роблять желейні цукерки. А ось зі шкірки горіхи варять сік, а потім заморожують і вживають як фруктове морозиво.
Сподіваюся, вам мій сюжет допоможе правильно використовувати мускатний горіх без шкоди для здоров'я. Сумно це повідомляти, але нам вже час прощатися. Нагадую, з вами була Діана Парилюк. Па-па!
Ніщо не об'єднує людей так, як апетит.
Це точно, тому нам час завершувати. А з вами були я, Софія Аврамчук та Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!